Пустили слюнку на наш нефтяной танкер под российским флагом, нейтральные воды.
Вообще охамели просто.
В кадре вы должны будете изображать из себя пленного.
То есть это уже открытая угроза нашему президенту со стороны Трампа.
Надо, наконец, решиться и выбрасывать доллар из международной торговли.
Сейчас люди очнутся после новогодней пьянки, и придет потому что все деньги пропиты, проеты, а дальше на что?
Ситуация даже серьезнее, наверное, чем Карибский кризис.
Потому что мы, в отличие от вас, уже давно живем в реальном мире, а не в сказках про мировое право и справедливый Запад.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це свіжий випуск нашої антипропаганди, а сьогодні навіть трошки воєнного розбору по гарячим слідам того, що відбувається з російським тіньовим флотом і як американці, судячи з усього, вирішили тихесенько його знищити. Що відбувається? Куди подівся дух Анкоріджу і не тільки? Про все це і не тільки ви почуєте в нашому випуску. Але на старті не забувайте лишати нам свій лайк, пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити і бути першими глядачами найголовніших випусків. Ну і, звісно, перше і найголовніше, що має робити кожен українець, кожен небайдужий, кожен, хто нам переживає і, звісно, бажає перемоги, це донатити і підтримувати Збройні Сили України. Друзі, в нас в описі до нашого сьогоднішнього випуску ми традиційно лишаємо посилання на збір і закликаємо кожного перейти і задонатити, підтримуючи наших кращих із кращих. Сьогодні ми підтримуємо батальйон безпілотних систем 47-ї бригади, що працює на ударних крилах по тилу ворога, і збираємо разом із вами 250 тисяч гривень на автомобіль, на ремонт автомобілю та на обладнання, яке використовується на фронті. Донатьте на Збройні Сили України, підтримуйте нас, і тільки так гуртома ми зможемо зупинити нашого ворога. Ну а цими днями несеться щось просто неймовірне. Десант Сполучених Штатів Америки висадився на борт танкеру Росії, переслідуваного береговою охороною в Атлантичному океані.
Американские военные специальные силы пустили слюнку на наш нефтяной танкер под российским флагом, нейтральные воды.
Якщо розповідати прям супер довго, то спочатку все ж таки американці випустили із акваторії зони своєї відповідальності цей танкер, який представляє частину тіньового флоту. Потім, напевно, вони усвідомили, що то російський, і, певно, воно з Венесуели потенційно має ще й вивозити зброю, і почали його наздоганяти.
Зараз публічно кажуть, що судно порожнє, але експерти в цьому максимально сумніваються і прям впевнені, що росіяни просто так не могли відпливати від берегів Венесуели. В цілому, тільки за останні декілька днів американці заарештували одразу два танкери. В Росії в шоці, немає якоїсь ще конкретної заяви, позиції. Путін мовчить, Лаврова немає. Всі на якихось канікулах. Тільки Міністерство транспорту заявило абсолютно безглуздо і безхребетно, що це порушення міжнародного законодавства.
Вообще охамели просто. Не стесняются ничего.
Ну а тепер дивіться, що відбувається. Росіяни не учасники, вони не антагоністи, вони не по якусь сторону барикади, вони просто наче сторонні свідки. Ситуацію з Мадуро обговорюють, ситуацію з танкерами обговорюють. Вони ніде не можуть бути тією силою, із якою рахуються. Ну, дивіться самі. Увесь цей час росіяни, наприклад, погрожували британцям. Саме для них, для берегів Лондона і не тільки, вони придумали аж цілу ракету «Посейдон». Але британці допомагали американцям перехоплювати один із танкерів, і ніхто нічого не запустив. Ніхто не почав нападати на ці кораблі чи бити по Великобританії. Ні, тільки на наступний день вийшли пропагандисти і щось там заявили. Як і до цього, вони стверджували, що це вперше в історії нахабно і безпардонно було викрадено президента великої економічно потужної держави.
Экономически я бы уж не стал так говорить, потенциально.
Если она обладает огромными нефтяными ресурсами, значит, это мощное государство. Просто оно не реализовало до конца свой потенциал. Такого еще в истории не было. Это совершенно точно. И совершенно четко этим самым Трамп перевел цивилизацию человеческую в качество новое состояние. Они могут устроить подобное с лидером Индии, если он их не устроит. Могут попытаться устроить нечто подобное с лидером Ирана на фоне каких-то инициирования событий там. То есть это очень серьезный шаг.
Насправді викрали просто покидька, який декілька разів фальсифікував вибори, і цивілізований світ його не визнавав. Його режим не визнавав, всі розуміли, чим він займається. І нарешті Дональд Трамп зі своєю адміністрацією вирішили покласти цьому край. Тож, чи порушила американська армія міжнародні закони? Ну, певно, якісь та. Але те, що користь із цього буде набагато більше, в цьому сумнівів немає. Ну, а росіянам лишається тільки бути свідками та обговорювати те, на що повпливати вони самі не можуть.
Вчера вечером Трамп сделал заявление, вечером по Москве, о том, что он не удовлетворен поведением нашего президента по ситуации на Украине.
То есть это уже открытая угроза нашему президенту со стороны Трампа. Это к вопросу о том, как некоторые эксперты обожествляли Трампа, полагая, что это человек, который вот дружественно настроен к России. К России он не настроен дружественно. Россию он хочет использовать в своих интересах. Совершенно точно. И если сейчас ему не получается решить вопрос на Украине так, как он хочет, то он либо может менять Зеленского, но может пойти на то, чтобы заменить и Путина. Попытаться заменить Путина. Опираясь вот на эту самую пятую колонну. Как это будет делаться? Так же, как в Венесуэле. Подкуп определенных сил через определенные структуры.
Ну і, звісно, не забувайте, що на часі виправдання для Російської Федерації. Треба придумати стратегію, план. Якось треба пояснити свою нікчемність і чому росіяни нічого не змогли. Слабкість, безхребетність. А, точно, в Венесуелі це ж була інсценуація, це просто все було постановка.
Ну, понятно, что это абсолютная инсценировка, друзья, но это же очевидно.
Я дико перепрошую, пробачте мене за цинізм, як в Бучі росіяни зазвичай стверджують, чи якось інакше. Але російські пропагандисти прям продовжують пічкати недорогих росіян інформацію, що ну це ж очевидно. Вертольоти спокійно сіли, військові зайшли, спецотряд «Дельта» зробив свою справу. Ну, звісно ж, навіть коли Мадуро брали теплесеньким в своєму ліжку, це все була постанова і домовленість із найближчим оточенням.
Понятно, что вертолеты спокойно сели. Такие вертолеты, но не может президент страны, которому угрожают, который находится в розыске, ну, совсем быть прямо без охранников-то так, что прямо его тепленьким в постели, он там спросил, а кто это там садится во дворе? А это американский спецназ прилетел вас захватывать. Ай, бежим скорее. И побежал прямо, понимаете ли, как нам рассказывают официально, значит, в бункер, стальная дверь, но не успел закрыть, вот замочек не успел повернуть. Но Трамп говорит, что, несмотря на это, у них были резаки, чтобы резать эту дверь. Эту всю хрень они могут забрать и выкинуть с собой. Я считаю, это моя точка зрения, что было абсолютно все договорено и с самим Мадуро тоже.
Правда? А де ж були ви? Ви ж наче теж там якийсь партнер, ви давали якесь озброєння, системи протиповітряної оборони. Ми ж всі бачили, як гатили по Каракасу ракетами, і ніхто їх не відбивав. Найпростіше, що можна сказати, це те, що матч здали ще до початку гри. Але, як то кажуть, результат на табло. І далі американці, судячи з усього, готові показувати, то в кого насправді є право сили.
За 3 часа до этого он встречался с китайским представителем по Латинской Америке главным, который, я думаю, ему просто сказал: вы знаете, ночью за вами прилетят, вот все согласовано с американцами, вам, к сожалению, у вас выбор такой, либо вы не можете просто уйти в отставку, вас хотят сделать козлом отпущения. Либо вас убьют, и вашу жену убьют. Убьют, просто убьют, вот как там убили там Бен Ладена, например, я не знаю, или как Каддафи убьют. Показательно жестоко убьют. Либо вас возьмут, вы даже сможете одеться в любимый костюм Nike, вас привезут на хорошем вертолете на прекрасный авианосец. Потом с этого авианосца доставят на базу во Флориду или куда-то там, понимаете. Потом привезут в Нью-Йорк. Вас будут сопровождать там в картинке 30 <laughs> значит, следователей управления по борьбе с наркотиками, вас и вашу гражданскую супругу. И ваша задача, вот давайте так, вот за кадром вы будете там курить, там все что угодно, вас никто не будет бить, вас, естественно, никто не будет унижать. А в кадре вы должны будете изображать из себя пленного.
До речі, як виявилося, і самих недорогих росіян не так-то легко, як то кажуть, провести. Вони все ж таки щось бачать, щось розуміють і навіть про щось задають свої питання. Ну, наприклад, в Тіктоці, якщо ми не говоримо про проплачені російські пропагандистські канали, а про прям вільні соціальні мережі, вільні, наскільки вони можуть бути в Росії, то там таки кажуть, вибачте, а чим же Росія втерлася? Що ж таке трапилося, що завадило великій другій армії світу вписатися за свого дружочка?
США взяли Венесуэлу за 3 часа и будут судить президента суверенной страны и его жену. Все БРИКС, Россия и Китай утерлись в очередной раз. Обсуждайте артистов и погоду.
Чому Сполучені Штати Америки тактично, стратегічно взяли і перемогли? Мовляв, вчора вони вчергове напали на суверенну країну і, звісно ж, без санкцій. Ніхто ні на кого не тисне, не викидає Сполучені Штати Америки із лона цивілізованих країн. Немає такого ставлення, як до Росії, да тому що Сполучені Штати Америки – це не Росія. А ще тому, що США не вдерлися, не окупували, не грабували, не вбивали, не катували і не гвалтували. США не зробили нічого із того, що робила Росія. Вони тільки забрали покидька та злочинця і відправили його в суд. До речі, щось подібне обов'язково буде і з Путіним. Буде він ще живий, чи буде вже 200-й, не має значення. Але і його час обов'язково настане. І американці якраз ідеально продемонстрували, як легко можна провернути ідеально сплановану операцію.
И обратите внимание, никаких черных квадратов, никакого коллективного плана «мне стыдно быть американцем», Мадонна не собрала чемоданы, да? Голливуд не объявил бойкот, санкции против США никто не вводит, флаги не жгут, визы не отменяют, потому что что? Право сильного, оно оказывается вполне легально, если ты США, конечно.
И вот тут самое важное. Мы сейчас просто наблюдаем, что именно вы и наши либерахи мечтали нам устроить. Судилище, внешнее давление, сломать суверенитет, показать, кто тут хозяин. Ну вот вам не вышло и не выйдет. Так что да, мы не обтерлись, мы смотрим, фиксируем, делаем выводы. А обсуждать артистов и погоду — это я оставлю вам. Потому что мы, в отличие от вас, уже давно живем в реальном мире, а не в сказках про мировое право и справедливый Запад.
Ну і, звісно, куди ж без білоруських пропагандистів, які найкраще знають, як і чим карати Сполучені Штати Америки. Зокрема, наприклад, Азарьонок пропонує викинути із міжнародної торгівлі долар. Ну, а чом би й ні? На місці Білорусі можна розраховуватися одразу двома валютами. Перша – це картопля, друга – це натура. Не те, щоб багато хто захотів взяти Азарьонка, але ну Лукашенко якось терпить. Сам російський пропагандист звертається до партнерів по БРІКС і ШОС. Ну, давайте так я нагадаю, що це найбільші потуги світу.
А вот и проверка для всех наших бриксов и шосов. Надо давно делать то, что говорит Лукашенко. Создавать международные военные организации, а не резолюции беспомощные клепать. Надо, наконец, решиться и выбрасывать доллар из международной торговли.
Якщо ми говоримо про БРІКС, то це і Бразилія, і Індія, і Китай. І, в принципі, це всі ті, хто роками заявляє про те, що необхідно створити альтернативу долару, що має бути багатополярний світ, але потім вони все купують, замовляють в Сполучених Штатах Америки і розраховуються поміж собою теж у доларах. Але пече і горить. Треба нагадати, що Венесуела близька ідеологічно, ну точніше Мадуро, близький ідеологічно самому Лукашенко. Вони багато в чому схожі. І перший, і другий узурпували владу. І перший, і другий фальсифікували вибори. І перший, і другий катує своє населення, яке виступає проти, хто бореться за свободу і хоче зміну влади. Тож, звісно, коли тобі показують, як знову ж таки легко, не пів армії, не 100 тисяч вторгаються на твою територію, а кілька сотень військових приходять і серед ночі в трусішках забирають диктатора, то в цей момент ти починаєш боятися і приміряти цю роль на себе. Недаремно ж навіть Лукашенко, який коментує все на світі, зараз теж, як і Путін, вирішив краще побути на канікулах.
Ну вы что, не видите, что происходит? На договорнички надеетесь? Сколько бреда я прочитал сегодня про то, что это такой хитрый обмен Венесуэлы на Украину. Рот помойте, идиоты! Никто вам ничего не отдаст. Только по одному всех прикончат. Всех затащат в суды, всех, кто рыпнулся, похитят и убьют. Всех поставят в стойло, если не будем сильными.
Теперь вы поняли, зачем нам ядерное оружие и орешник? Без этого давно бы бомбили. Точно так же. Именно вот так.
Ну і як і обіцялося Путіним, із 26-го року в Росії розпочинається нове життя.
Ну что, с Новым годом, с новыми ценами вас видели уже?
Точніше, нове дороге життя, яке не зовсім росіянам по кишені.
Все, массово все сотрудники переписывают цены. Печатная машинка, вот эта, которая ценники у них штампует, блин, просто в ужасе, просто в ужасе.
Там підвищують ПДВ. Звісно, коли все це відбувалося і Путін коментував, що там буде, оці всі зміни, він так сподівався, що це тимчасово, ненадовго, бо він розуміє, як це важко. Але направду росіяни мають заплатити за війну, яку вони розпочали разом із Путіним. Тож тепер жити буде ще дорожче, а помирати виходить дешевше. То знову Путін отримає собі додатково мобілізованих. Одним словом, ми підгледіли в соціальних мережах, де вітають росіяни одне одного навіть не стільки з Новим роком, скільки із новими цінами. Бо в буквальному сенсі, як тільки стрілочка перевалила і перегорнула календар на наступний рік, ціни збільшилися. Тож тепер росіянам доведеться складати не просто вішліст, що б вони хотіли купити, чи список необхідних покупок в магазині. Ні-ні. Тепер ще з дому із калькулятором вони мають підрахувати, то на що в них вистачить грошей, а на що ні.
С продавщицей разговаривали, я давно хожу в эту пятерку, мы хорошо общаемся. Она говорит: Оксан, это просто жопа. В среднем цены поднимутся от 15 до 30%. Вы представляете, пока люди бухают, пока люди <laughs> празднуют непонятно что, под шумок уже цены выросли. Не только на продукты, но и на корма, на стройматериалы, на корма для животных, вообще на все. Сейчас люди очнутся после новогодней пьянки и придет жопа, потому что все деньги пропиты, проеты. А дальше на что? Бежать, искать вторую, третью, четвертую, пятую работу? Такой вариант, потому что коммуналка в среднем вырастет до 30% тоже. А кто-то еще не верил. Да, все СМИ такие серьезные, такие, да, гигантские, скажем так, пишут, что люди вообще не думают о подушке безопасности, о финансовой подушке безопасности. На что они будут жить, как они будут жить. Хотя 99% опрошенных говорят, что они хотят жить хорошо и в старости хотят жить хорошо. Но почему-то делать ни хрена никто не хочет. Уже давным-давно сказали, что люди, очнитесь, пора искать какие-то возможности дополнительные заработка, все.
Уже вторая, третья работа не спасет никого никак. Все, дожились, <laughs> приплыли. Это вот 2%, которые не ударят сильно по кошельку. Ударят, еще как ударят. Так это еще цветочки. Прогнозируют до 30% поднятия НДС в этом году, в 26-м. Ну тогда цены будут вообще нереальные.
Ну і на цьому, друзі, в мене все. Але я наполегливо вам рекомендую не забути лишити свій лайк перед тим, як ви закриєте цю трансляцію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Посилання на збір в підтримку кращих із кращих ми лишаємо в описі до цього випуску. Переходьте і донатьте. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!